Друзі, всім привіт! Я Victor Yarmola, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні провів уже своє чергове тренування, пробіг одинадцять кілометрів такою чудовою осінньою погодою, середнім темпом. І поки в мене ще чудовий настрій, не покинули мене ендорфіни, хочу розповісти вам про те, як я прийняв участь, тринадцятого жовтня прийняв участь в Київському марафоні Незламності. Це для мене був, до речі, п'ятий офіційний марафон. От, і трішки розповім, як я готувався. І основне це, чим цей марафон відрізнявся від інших. Тому, щоб дочекатися і дізнатися про це, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, ставте вподобайку, діліться з друзями, пишіть коментарі, свої враження, задавайте питання. От, і давайте в наш непростий час продвигати саме український контент на, на YouTube. І так, поїхали. Почав я свою підготовку після того, як вирішив прийняти участь десь, напевно, приблизно за два місяці. От, е, е, значить, почав, е, збільшив трошки свої об'єми. Якщо до цього я на протязі року набігав п'ятдесят-шістдесят кілометрів в неділю, то за два місяці почав набігати шістдесят-вісімдесят кілометрів. Пару неділь було більше ста кілометрів. Е, значить, процес підготовки в мене заключався в чому? По середах я виконував спеціальні бігові втрат, вправи, набігав інтервали. От мої любимі це п'ять разів по півтора кілометра з перервою з дві хвилини. З передишкою дві хвилини, ну і плюс розминка і заминка по два кілометри. П'ятниця в мене була темпова, дванадцять-чотирнадцять кілометрів по чотири тридцять — чотири сорок. І в неділю була довга дистанція, двадцять п'ять плюс. І останні, останні три неділі я пробіг тридцять п'ять кілометрів, тридцять два кілометра і двадцять дев'ять кілометрів. Ще особливу увагу я приділив правильному здоровому харчуванню, вживання вітамінно-мінеральних комплексів. От, і ну, це треба робити і так на протязі року. От, але останні два місяці я більш приділив цьому увагу. Вживав більше кальція, глюкозаміна для суглобів, тому що під час марафону, звичайно, дуже суттєве, ну, навантаження на них буде.
І е, останню неділю я провів ще таку міні-невеличку детокс-програму. Е, я вживав клітковину з інуліном для того, щоб трохи е, вивести токсини, почистити кишківник, щоб е, корисні речовини ще більш максимально е, е, засвоювались нашим організмом, нашими клітинами. І за останнім, і все це в результаті дало непоганий результат. За останні два-три дні вже до марафону я втратив, е, втратив ще півтора кілограми. Якщо я важив, мій середній, середня вага шістдесят сім шістдесят вісім кілограм, то в день марафону я поважився, в мене було шістдесят шість і двісті грам. Ну, це просто, просто чудово. Тому до марафону я підійшов, ну, дуже е, в гарному, чудовому і настрої, і фізичній формі, і, звичайно, був настроєний покращити свій результат. До цього в мене був результат е, три, три години шістнадцять хвилин двадцять три секунди, здається. Ну і я вирішив, е, поставив задачу, задачу мінімум, це три години дванадцять-чотирнадцять хвилин, і задачу максимум, задачу максимум е, три години дев'ять хвилин. От. Ну, про що тільки міг, міг тільки мріяти. От. І, як виявилося, в результаті все це спрацювало, і мій офіційний результат, е, мій офіційний результат три, три години тринадцять хвилин п'ятдесят п'ять секунд. Але, але, друзі, але тепер, але от тепер дочекайтеся. Так, всі підписались на канал, бо не буду <laughs> розказувати. Е, виявляється, виявляється, організатори навіть у себе на сторінці, честь їм і хвала, вони признали свою помилку. І виявляється, що е, траса, дистанція була, е, була надто більша. Е, дистанція була е, сорок три кілометри двісті сімдесят п'ять метрів. Ну, як це ви, як це е, таке получилося, важко сказати, ну, але, але, що було, то було. Тому, звичайно, багато бігунів готувалися на, на свої персональні рекорди, і лишні, лишні кілометри, це, звичайно, було дуже важко. Е, і я після першого кола, коли глянув на годинник і побачив, що в мене було, здається, двадцять один кілометр сімсот метрів, по-моєму, ну, я поняв, що щось з дистанцією не те. І зрозумів, що можу втратити свій персональний рекорд. Тому, тому друге коло, ну, просто почав лупашити на всі сто двадцять процентів. От, ну і в результаті, в результаті все, все получилося, персональне є, а дистанція сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів в мене взагалі три години сім хвилин двадцять сім секунд. Ну, це просто супер. Я, ну, пригнув вище голови.
Дуже, дуже задоволений. Враження. Це така, знаєте, бонус, фора така на наступний, на наступний марафон. Є хороший запас і є, є шанс е, наступний раз ще, е, і ще покращити свій результат. Тому я дуже задоволений. Бажаю всім гарного настрою, нових, нових рекордів. Займайтеся, займайтеся бігом. От, будьте всі здорові. От, ну а зараз давайте насолодимося е, чудовим відео е, старту е, марафону та пів, е, та півмарафону. Все, гарного перегляду. До зустрічі. Ваня. Перший марафон біжить, перший півмарафон біжить.
Вшановувати пам'ять героїв, які більше ніколи не вийдуть на старт. Тих героїв, яких забрала війна, тих героїв, яких вбила Росія. І ви бачите зараз відокремлену першу лінію в нашому стартовому коридорі. Це місця зарезервовані для цих героїв. Вони завжди будуть з нами. І для них відведена саме ця перша лінія. Окрім того, нагадаю, що у нашому стартовому містечку є... Дякуємо усім. Друзі, я знаю, що таких традицій хотілося б не мати, але наш обов'язок вшановувати пам'ять героїв. А щоб ми всі підтримали тих, в кого це перший марафон у житті. Давайте їм поаплодуємо, підбадьоримо. Я знаю, що у них зараз стоїть питання в голові, напевно, тільки одне: навіщо я це роблю? Друзі, дізнайтесь відповідь на це на питання на фініші. Бажаємо усім учасникам марафонської дистанції легких ніг, хорошої дистанції, пробігти її в задоволення і з хорошим результатом, який буде вас задовольняти. Нагадуємо про те, що на дистанції працюють медичні служби, в разі чого обов'язково звертайтесь за допомогою, адже здоров'я – це найголовніше. Ви готові? Глядачі готові? Ну, глядачі так собі готові, насправді, мені здається. А ну давайте дуже шумно дамо старт Київському марафону незламності! Марафон стартує за п'ять, чотири, три, два, один, старт!
Стартує марафон! Підбадьоримо їх! Дамо їм трішечки шуму! Попереду сорок два кілометри, два кола містом Київ. Вам це сподобається. Кожному з вас я бажаю легких ніг, хорошої дистанції, отримати задоволення. В першу чергу бути за... Чотири, три, дві, один!